Доброго дня, друзі! Знову ми на каналі OneAuto.cars.ua. Приїхала гарнюся машинка Skoda Kodiaq. Це 18 рік, 2.0 дизель на автоматі. Машинка просто в ідеальнішому стані. Вся розмитнена, сертифікована. Ціна вже буде за все. За розмитнення, сертифікована. Так, показую вам її по колу перше. Я швидко не йду десь. Я ще з дочкою знімаємо. Так що. Так, ось така краса. Так. Трошки погода не дуже хороша. Не вимивали. Так, тепер до салону. Так, такий салон у нас. Гарний такий акселератор передач. Клімат. Так. Ну, все в гарному стані, трошки пропилісоситься. Такі всякі панелі, така вона дуже гарно Шкода зробила. Ці всі. Зараз покажу тут, бачите, воно стан автомобіля. Покажу зараз в чому, що вона хоче. Так, ззаді. Ззаді. Дивіться, скільки тут місця, друзі. Просто мега багато місця. Дуже трошки фотоапарат. Камера побачила того, що людське око не бачить. Дуже гарна машинка. Кодіак. Великий місткий багажник. Все в гарному стані. В гарному такому кольорі білому. Відео не професійне. А, до речі, такі класні штуки Шкода Кодіак має, дивіться. Ось бачите, така накладка, щоб ви не вдаряли дверима. Але вона і ховається. Бачите? Раз вилізла. Раз ховалася. І так на кожній дверці. Так. Фари на ледах, зрозуміло. Це от така красуня. Пишіть. Краще дзвоніть, телефон буде під відео. Що треба ще, можу показати. Можливо, там. Що кому треба, кажіть, я буду вже особисто кожному. Ну і приїжджайте в місто Львів. Так, закриваю двері. Сідаємо. Сідаємо.
Дивіться, стан свої записи відсутні. Двері відкриті, то воно тут, побачите, що відкрита дверка. Ніяких питань по машині нема. Все в ідеалі. Навігація. До речі, не включу. Пасічна на українській мові. Навігація європейська, прошита повністю на українській мові. Це дуже важливо. Тут такі різні підочечниці гарні. Це все дуже чудово продумали. Класна машина, відверто обожаю кодіаки. Да, у нас, до речі, їх є два, є чорний і білий. Чорний дорожчий, білий дешевший. Оцей буде трошки дешевший. Так що, друзі, OneAuto.cars.ua. Кнопочка, все як ви любите. OneAuto.cars.ua. Skoda Kodiaq. Підігріви, складання. Всі чотири склопідйомники. Ось така краса. Знаходиться машина в місті Львів. Ви можете будь-який час набрати, знати всю вас цікаву інформацію, придбати даний автомобіль. Для сім'ї ідеальна машина, для роботи виглядає дуже престижно, бізнес-класу авто. Симпатична, класна машинка, будете задоволені повністю нею. Гарного дня, OneAuto.cars.ua. Заходьте на наш сайт, QR-код буде з фотками, давайте я вам покажу. Ось наш телефон. Телефонуйте. Ось наш сайт. І по QR-коду. Перейдете зразу на сайт, закине вас. Гарного дня. OneAuto.cars.ua. Дякую.